Чи є 100% визначення статі плода в 17-18 тижнів вагітності? Так, за умови, якщо лікар УЗД чітко бачить статеві органи плода. Коли може помилитися лікар? Так, звісно, термін вагітності впливає на, скажімо так, відсоток правильності встановлення статі плода. Чим більше термін, тим, звісно, краще буде видно. Але знову ж таки, за умови, якщо плід не закривається або не розташований донизу сідничками, і таким чином це може ускладнити візуалізацію статевих органів, або жінка має товсту підшкірно-жирову клітковину, і взагалі можна іноді і до третього триместру вагітності не побачити стать плода. Залежить також від досвіду лікаря, тому що це має дуже велике значення. І дуже важливий момент, про котрий не треба забувати, помилкою може бути встановлення статі у плода аномалії статевих органів. У хлопчиків це гіпоспадія, у дівчаток це може бути гіпертрофія клітора. Тому або ви довіряєте своєму лікарю, що проводив обстеження ультразвукове і сказав вам стать плода, або ви можете йти і перепровіряти декілька разів, робити УЗД і уточнювати стать плода.